Атлети високого рівня використовують гуму для того, щоб збільшити, наприклад, кількість своїх повторень. Якісь тренування роблять з власним тілом, з вагою власного тіла, якісь з обтяженням, а у деякі дні з гумою. Це дозволить значно збільшити кількість повторень і час, який ви знаходитесь під навантаженням. Наприклад, якщо ви хочете зробити 70 відтискань на брусах, а зараз робите лише 40, то тоді робіть з такою гумою, з якою ви зможете зробити 70, і поступово, зменшуючи на більш тонку гуму, зможете дійти до цієї кількості. Тобто так ви будете звикати і збільшувати повторення без гуми. Також гума дозволить навчитися підтягуватися, відтискатися з нуля. Те саме і по елементам. Якщо ви навіть, наприклад, не можете підняти передній вис, не те щоб його зафіксувати, то з найтовшою гумою ви зможете це зробити вже сьогодні, щоб відчути, які м'язи напружуються у конкретному елементі та які м'язи треба підкачати. Коли ще не було якихось розумних навчальних відео від атлетів, то початківці вчилися на своїх помилках. Ми з хлопцями тренували елемент з гумою, а потім на наступний день ті м'язи, які боліли, в яких була крепатура, тоді ми розуміли, що вони працюють у цьому елементі і треба тренувати ці м'язи. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.